Сьогодні, шановні українці, поговоримо стосовно відповідей на питання моїх підписників, коментаторів стосовно теми ТЦК. Деякі матері мені пишуть: прокоментуйте, будь ласка, дайте юридичну відповідь стосовно, якщо мій син отримав приписне, чи може він від нього відмовитися? Звичайно, що ні. Ваш син, якщо отримав приписне, не може від нього відмовитися і отримавши його. Річ в тім, що вашого сина, шановна українко, вашого сина занесли в електронну базу даних ТЦК та СП призовників і військовозобов'язаних, і йому надали код електронний. Ласкаво просимо вас і вашого сина до електронного концтабору. Що буде далі? Які наслідки для вашого сина, якщо він не з'явиться до ТЦК? Звичайно, вони можуть виписати штраф по статті 210. Саме так. Якщо він не з'явиться до ТЦК. Ну, але це мало ймовірно. По-перше, потрібно, щоб на вашу адресу ТЦК відправив повістку вже впечатані прізвище, ім'я по батькові. Ось так ви самі, шановно, свого сина підштовхнули, як і ваш син, до кримінальної відповідальності себе, отримавши приписне свідоцтво зараз. Саме так. В чому кримінальна відповідальність? Я нагадую, що зараз ТЦК та СП що робить, якщо не з'являєтесь? Стаття 337, почитайте. Вони після двох таких повісток відкривають кримінальне провадження проти вас. Чому так відбувається? Тому що ви спочатку передавали свої дані ТЦК та СП по незнанню. Що робити в цьому випадку, коли вам такі дають штрафи, виписують строк давності по штрафам 90 днів. Якщо ви сплатите подібні штрафи, зрозумійте, що ви, саме ви, визнаєте свою провину. Саме так.
Також хочу зазначити, що я в індивідуальних консультаціях консультую громадян України, українців стосовно теми ТЦК та СП в приватних повідомленнях на електронну пошту. Це коштує 500 гривень. Звичайно, уникнути можливо відповідальності по статті 210-211. Звичайно, це можна, шановні, але ж ви ж самі передали по незнанню свої дані туди. Саме. А ви дізналися, що є ТЦК та СП? Ви ж не замовили витяг в мене? А потім кажете, допоможіть. Спочатку потрібно ознайомитися з витягом по ЄРДПУ, а потім казати допоможіть. Або йти кудись, щоб дізнатись, чи існує такий орган. Звичайно, що ні. Розпорядчий акт не існує у ТЦК та СП, як і у військових частин за кодом ЄРДПУ. Вони є ніхто. Крапка. Саме так, а ліквідовані військкомати не мають правонаступників. Також ліквідовані військкомати не були правонаступниками військкоматів УРСР. Про це є документи з витягу будь-якого, який ви можете в мене замовити. Саме так, шановні українці. Тому на відповіді матерів, які кажуть, що робити, якщо мій син потрапив туди, у базу, чи можна видалити ці дані? Звичайно, що ви не можете на це впливати. Це приватна база. Можете вимагати, але це нічого не дасть. Вони за вашу вимогу напишуть на вас ще донос в СБУ. Саме так. Саме так. За нібито погрози їм, що ви на них там тиснете, на службову особу. Були вже такі випадки, коли люди вимагали видалення своїх даних, а їм писали донос в СБУ, начальник ТЦК обласного, там, місцевого. Нічим це не закінчилось, звичайно, але осад з зрозумілих причин залишався. Саме так. Тому що робити в цьому випадку вашому сину? По-перше, сховати поки що ваш приписне, нікуди не ходити. Саме так.
Що робити, якщо проти вас відкриють кримінальну справу? Можете навіть не ходити в суд. Якщо ходите, то визнаєте. Чи можна у суді уникнути відповідальності по статтям, які зараз призовникам інкримінують? Звичайно, що можна. Якщо ви публічно заявите, що ви не відмовляєтесь від мобілізації, але за релігійними обставинами ви не можете брати в руки зброю і просите замінити військову службу на альтернативну. Про це кажуть багато адвокатів. З цим можна звернутися до ТЦК та СП, якщо вони там вам чимось погрожують. Якщо вони вам дадуть відмову від цього, ви можете звернутися до суду. Якщо вони відкриють проти вас кримінальну справу за те, що ви не ходите туди, нічого страшного. Скажіть на суді, можете взагалі нічого не казати. А просто відправити в суд документ про те, що ви не відмовляєтесь від військової служби, але ви не можете за релігійними обставинами це робити та просите замінити військову службу на альтернативну. Крапка. І нічого в цьому нема. Караулу нема. Можна уникнути кримінального штрафу. Можна уникнути 5 років ув'язнення чи умовного терміну. Але зауважу, як юрист, багато мені хто може мене поправити з цього питання, я ще скажу стосовно цього, як юрист. Потрібно, по-перше, перед тим, як ви про це скажете, мати довідку з релігійної організації. Саме так, і бути її членом. Саме так, а як ви думали? Просто так можна сказати? Ні. Потрібно ще документ. Справка від релігійної громади. Церкви, неважливо, яка релігійна громада. Обирайте самі. Та дізнавайтеся, скільки це коштує. Ця довідка. Розцінки у тих, хто там служить. Це інше питання. Але, звичайно, можна уникнути завжди від кримінальної відповідальності. Завжди.
Стосовно штрафів, якщо ви заплатите по КУпАП, ви визнаєте свою провину. Щоб не було блокування ваших рахунків, якщо ви знаєте, що їх можуть заблокувати, і ви не прийшли по повістці, негайно закрийте рахунки в банку. Негайно. Та відкрийте на родичів. Краще. Переходьте на налічку. Саме так. Моя вам безкоштовна порада. Тому не потрібно робити кінець світу з того, що мені робити. Мого сина посадять, якщо він не прийде в ТЦК. Не посадять. Кримінальна справа як відкрилась, так і закриється. Тих підстав, що завжди можна відмовитися офіційно служити з релігійних обставин, за релігійними переконаннями. Про це дуже багато адвокатів Болтік казав, про це казав Тарас, юрист. Багато хто, і я скажу, що ви можете. Але, по-перше, ви можете написати, що вам дали, замінили вашу службу на альтернативну за релігійними обставинами. Але для цього потрібна ще довідка з релігійної організації. Звісно, ТЦК та СП вам можуть відмовити. І там відкрити проти вас кримінальне провадження за те, що ви не ходите. Звісно, не потрібно, щоб цього всього не було, не потрібно було передавати свої дані і не свідчити проти себе. Стаття 63. Мені хтось скаже, а в них можуть бути дані. Навіть якщо не свідчать, можуть бути і такі дані. Але завжди можна уникнути відповідальності. І по статті 210, 211 просто не платити і все. Строк давності 90 днів. Що вони вам зроблять? Крапка. І головне вести переписку з судом та виконавцем поштою, звичайно, не електронною. Саме так. Це моя вам порада. Саме так. І тому, шановним матерям, що робити? Заховати облікові документи і посвідчення приписні. Ці посвідчення потрібно заховати. Потім вони вам знадобляться при перетині вашими дітьми, потім після закінчення бойових дій, кордону.
Потрібна ж буде справка, ну я не знаю, буде та справка потрібна чи не буде. Вони можуть і це відмінити, але приписне не потрібно відмовлятися. Ви не зможете відмовитися від приписного, якщо ви його отримали. Процедури не передбачено законодавством Республіки Україна щодо відмови від приписного. Ви можете відмовитись один раз від приписного, щоб не отримати його, якщо ви в статусі людини заявите про себе і скажете ТЦК та СП, що їх нема. І тоді жодних наслідків для вас і вашої дитини не буде. По незнанню це відбувається, звичайно. Але навіть уникнути і кримінальної відповідальності можливо. Справа в тому, що деякі адвокати кажуть, ти повинен піти померти. Так є ж альтернативна служба. Не обов'язково помирати. Армія – це вибір, добровільний вибір. Померти чи ні. Навіть згідно законодавства Республіки Україна, альтернативну службу ніхто не відміняв під час мобілізації чи мирного часу, і навіть військового стану. Вони не зможуть вам заборонити альтернативну службу. Неважливо, що каже з цього поводу ТЦК, судді будуть на вашому боці. І такі кримінальні провадження закриваються, тому що ви не відмовляєтесь від виконання свого обов'язку і просите замінити це альтернативною службою. Тому що віра вам не дозволяє. Що вам це заважає робити? Я вам кажу це безкоштовно. Просто порада. Як юрист. Шановні українці. Тому, виходячи з того, що в мене є інформація, що ТЦК та СП викрадає людей на блокпостах, без документів відправляє на передову. Що в цьому випадку робити? Моя вам порада – не погоджуватися туди йти, відмовлятися і при будь-якій спробі втекти звідти. Також наголошую, що при собі потрібно мати 1-2 тисячі гривень на всяк випадок. Також, як юрист, раджу вам мати Телеграм, бути підписаним під нього, де роздають повістки. Також уникати Зараз уникати блокпостів, об'їжджати їх. Є можливості в будь-яких містах це робити. Вулицями, перевулками, закоулками це можна зробити. Вони все контролювати не можуть. Крапка. Ніхто вас проти вашої волі не може змусити служити або померти, бо так захотів Путін чи Зеленський. Завжди є альтернативна служба. Це раз. Друге, ви можете відмовитися служити, просто ставши людиною і заявивши про це в статусі людини. Крапка. І більш нічого не потрібно. Стаття 92 Конституції, пункт 12. ТЦК не є органом виконавчої влади і жодним законом не утворено. А на постанові про ТЦК немає печатки підпису Шмигаля. Крапка. ТЦК і СП не є правонаступниками військкоматів. Саме так. Тому що спочатку були військкомати УРСР, потім військкомати України перейменовані. Але вони й не є правонаступниками військкоматів УРСР. Просто військкомати УРСР захоплені бандою, яка не утворена. А військкомати УРСР ніколи не створювалися. Вони захопили військкомати Української держави. От і все. Крапка. Звичайно, законами Української держави, закон про тимчасовий устрій України від 1918 року каже про військовий обов'язок українців, громадян Української держави. Але Скоропадський не передбачав насильну мобілізацію населення, як і Бандера. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 і 1000 гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи 500 гривень. Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Саме так. Вирішення питань з ТЦК та СП консультація коштує 500 гривень. Складні питання по ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал.
TikTok канал, від інших підпишись. Підпишись тільки на мене. Саме так і ніяк інакше. Доб'ємо разом до мільйона, а потім і до 10 мільйонів. Також не забувай робити донати, лайки, репости, репости в соцмережах, а також у месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Підпишись на цей канал, буде дуже цікаво. Також я роблю витяг з ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Саме так. А також консультую з будь-яких норм права. Звертайтесь, будь ласка, на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Тобі це треба. Також ти можеш нажати на кнопку спонсорства та стати спонсором цього каналу. Я єдина надія на майбутнє України. За допомогою ваших донатів я розвиваю правозахисну діяльність в Україні та захищаю саме ваші права та свободи людини та громадянина. Звертайся, тобі це треба. Не забувайте робити донати регулярно.